Я вас люблю. Я приїхала сюди для того, щоб освідчитися вам всім в коханні. <laughs> От тут завжди сидів тато. Там сидів Буряківський і Клара і Берта Харитоновна. І зараз я їх там бачу. Я привезла подарунок татові і вам, свою виставу. Я написала п'єсу, присвятила її пам'яті батька, і мама грає головну роль в театрі, яким керує зараз мій брат. А вас я всіх запрошую на свою виставу. Вона присвячена театру. Це комедія. Комедія, але трошечки, напевно, є в ній смуток, як в нашому житті. От, але мені хотілося б, щоб ви після вистави були просвітленими. Дякую, що ви всі тут. Дякую вам за пам'ять вашого серця і за те, що ви сьогодні розумієте, як ми хвилюємося, і розділите з нами наше свято, день народження нашого тата. Дякую.